На вулиці 30-градусна спека, але мешканці більшості міст все одно платять за тепло в оселях. За так званим двоставковим тарифом вони, по суті, кредитують комунальну сферу. Люди вимагають скасувати цілорічну оплату, чиновники проти. Ніби тільки так слід рятувати теплопостачальників, яким бракує грошей.
Дві третини котелень в країні аварійні. Зношені труби рвуться щозими. Місцева влада нарікала, немає грошей для теплоенерго. Аби дати раду, підвищували тарифи. Та енергетики пригадують, ставало ще гірше, бо люди просто саботували оплату. У Львові 5 років тому ніби розірвали замкнуте коло, винайшли так звані двоставкові тарифи.
Львів свого роду був пілотним містом, яке впроваджувало двоставковий тариф. Критерій є один і дуже простий – це є комфорт для мешканців.
За двоставковим тарифом сума, яку потрібно заплатити за 6 місяців опалювального сезону, розбивається на рівні частини протягом року. Він складається з двох частин. Постійна частина – протягом усього року платиш теплогенеруючому підприємству амортизаційні відрахування. Змінна частина – в опалювальний період додається вартість самого тепла за лічильником чи площею квартири. У 2007 році Кабінет міністрів запропонував львівський досвід усій країні. Так хотіли знайти гроші на ремонт старого обладнання, перекрити збитки теплогенеруючим підприємствам від постійного подорожчання газу. Нині двоставковий тариф діє у 70% міст України. Його прийняли 16 обласних центрів.
У Вінниці, скільки пам'ятають, платили за тепло тільки взимку. Ставили лічильники, економили гроші. Але 2 роки тому тутешні чиновники перейняли досвід львівських колег. Тепер квитанції за опалення йдуть цілий рік. Дарма гарячі батареї чи холодні.
Навіщо платити за сани літом? А ми постійно платимо. Я плачу 100 гривень щомісяця ще й літом.
Думають, що картоплю, цибулю купити на зиму, а ще платити за опалення за літо. Так хто ж спитав? Хто нас питав?
2009 року ми платили 255 тільки зимою, а зараз платимо 195 на круглий рік.
Люди просили міську раду скасувати оплату. Стихійно збиралися в дворах, писали скарги депутатам від «Свободи». Але опозиційних депутатів лише двоє. Решта обранців горою за міського голову та виконком. Вирує й батьківщина двоставкового тарифу – місто Львів. 90% містян не хочуть кредитувати комунальників. Такі результати громадських слухань. Більшість у міській раді – свободівці, 55 обранців. У четвер на сесії поставили питання руба – слід скасувати непосильний тариф.
Ви отримали, купили якийсь продукт, ви за нього заплатили. Але якщо ви не купили, ви наперед не платите. Логічно. І городяни не захищені від того, що тепла потім не буде.
Ось таким механізмом є реально обдурювання городянина, який справно платить, але не отримує якісної послуги.
Свободівцям опонують депутати з фракції «Фронту змін». Пригадують старі аргументи, ніби людям легше платити протягом року на виплату.
Мені здається, що краще розбивати людям на 12 місяців, бо люди не зможуть просто фізично проплатити всю суму тільки в ті місяці, там січень, грудень, січень, лютий, одномоментно. І тому сума заборгованості буде рости.
Справді, двоставковий тариф у Львові створив резерв коштів для теплогенеруючих підприємств. Цілий рік є гаряча вода, і наступний опалювальний сезон вже не стихійне лихо.
Сьогодні двоставковий тариф в місті Львові дає можливість вчасно і в повному обсязі розпочинати опалювальний сезон. З введенням двоставкового тарифу ми перейшли на цілодобове гаряче водопостачання.
На вулиці Замарстинівській працює об'єднання співвласників будинку «Альтернатива ЖЕКам». Аргументи на захист двоставкового тарифу вважають слабенькими. Порахували, сума, на яку кредитують теплоенерго, більше 10 тисяч гривень щомісяця. Такі гроші можна використовувати ефективніше.
У травні мешканці одного будинку на Замарстинівській внесли за тепло 11 тисяч 119 гривень. Це понад 70% усього комірного. Решта 16 тисяч 149 гривень вистачило на воду, світло, вивіз сміття, прибирання під'їздів та сходових кліток, озеленення території і навіть капітальні ремонти.
Якщо би ми мали тих 11 тисяч в будинку просто для себе, або хоча б якусь частину, то можна собі уявити, скільки можливо було би зробити за ці гроші. Так? Тобто це озолотити можна було би ту систему.
У ратуші лобісти двоставкового тарифу нервуються. Погрожують, якщо скасують тариф, точно провалять ремонти.
Львівські теплопостачальні підприємства практично в два рази збільшили кількість коштів, які вони інвестують в ремонтні роботи. Ну а ремонтні роботи – це, безперечно, якість послуг.
Та львів'яни не вірять. У багатьох будинках заходилися самі збирати кошти на ремонти труб. Хоч ще досі платять за двоставковим.
По суті, жодна копійка з тих грошей не йде на ремонтні роботи по внутрібудинкових системах. Ремонтом тих труб, по суті, ми самі мусимо займатися, хоча насправді це є прерогатива теплокомуненерго.
Ніякого полегшення. То все є така фількіна грамота, що то навіть ні на яку голову не одінеш. Які двоставкові тарифи можуть бути? Хто то таке придумав?
В літі ми за що платимо? Ми платимо за ті старі труби, яких ніхто не міняв, 100 років міняти не буде. Зато ми платимо.
Виконкому простіше, не краще, а просто простіше працювати з двоставковим тарифом, тому що вони отримують кошти, обігові кошти на протязі цілого року. Ми говоримо про несистемну роботу і неправильну організацію.
Депутати припускають, у тариф свідомо закладаються збитки, спричинені проривом труб. За даними Львівтеплоенерго, минулого опалювального сезону сталося 70 проривів теплових мереж та ще 126 аварій будинкових систем опалення.
Крім того, Львівський водоканал та Теплоенерго працюють через посередника, яким став ЖЕК.
Це, звичайно, є дуже погано тому і для Львівводоканалу, і для Львівтеплоенерго, тому що ЖЕКи стали як тими посередниками, в якими губляться ще певні суми грошей. Тому що якщо на ЖЕКи прийшли певні кошти, то вони в першу чергу закривають, скажімо так, свої дири, а вже потім перераховують на Львівтеплоенерго і на Львівводоканал.
Втричі дорожчий виходить кубомер газу. Втричі дорожчий. Тобто до абсурду, то, напевно, посередництво таке, то, напевно, треба відрами, напевно, носити це тепло, щоб так, інакше не можна зрозуміти механізм тарифікації. Ось у чому проблема. Сьогодні городяни не розуміють тарифу, за яким формується вартість тепла у Львові.
Результат – люди відмовляються платити. Борги перед теплоенерго зростають, а це і є фіаско ідеї двоставкового тарифу, кажуть депутати.
Загальний борг населення Львова перед ЛКП «Львівтеплоенерго» – 136 мільйонів гривень. Лише за опалювальний сезон 2010-2011 років – 44 мільйони.
Ще один соціальний удар, пов'язаний із двоставковим тарифом – люди втрачають право на субсидії.
Середня ціна за тепло у квартирі 50 квадратних метрів – 2110 гривень. При одноставковому тарифі це 351 гривня протягом 6 місяців. Сім'я з двох людей, які отримують мінімальну зарплату, має право на субсидію, бо це більше 15% їхнього сукупного доходу – 282 гривні. Якщо тариф двоставковий, вартість тепла 175 гривень кожного місяця протягом року. Права на субсидію така сім'я не має, бо це менше 15% їхнього доходу.
На літній період вона їм просто вже не виходить, та пільга. От, по суті, це є втрата суттєва економія держави в першу чергу, так, і втрата кожної конкретної сім'ї.
Субсидію платить державний бюджет, а не місто. Відмовляючи людям у пільгах, чиновники так чи інакше збіднюють львівську скарбницю.
Якщо більша кількість людей буде мати змогу отримати субсидії, і ті субсидії місто Львів отримає від Києва, людям буде просто легше жити.
Львів'яни визнають, як не крути, експеримент з двоставковим тарифом провалився. Тарифи залишилися непрозорими, гроші кудись зникають, обіцяних ремонтів немає, субсидії для бідних втрачені.
Але відіграти назад не так і просто. Логічне рішення пропонує «Свобода» – скасувати схему на загальноміському референдумі, хоча декому це видається популізмом.
Якщо ми будемо по кожному питанню виносити якісь, скажімо, <clears throat> складні питання на референдуми, тих референдумів буде дуже багато. А кошти все одно треба за них доплатити, і це затратна серйозна частина.
У міському бюджеті на цей рік чверть мільйона гривень саме на референдуми. У Львові знають, питати думки людей – звична європейська практика.
У Швейцарії щороку 30 плебісцитів, в Україні за 20 років усього 150.
Львів може дати ще один приклад, кажуть депутати. Тут регулярно проводять громадські слухання, насамперед щодо проблемних забудов. Але якщо раніше вони були формальними, інколи навіть фальшивими, то тепер все інакше. Принаймні у Львові вже півроку живуть без будівельних скандалів.
Скандалів не виникає, тому що перед тим ми радимося з громадою, з виборцями. Ми не приймаємо такі волюнтаристські якісь рішення, не приймаємо, щоб пізніше громада мала якийсь спротив або заперечення проти будівництва там, чи проти відведення того чи іншого якогось земельного ділянки.
Є у Львові політики, які критикують навіть сам інститут громадських обговорень. Мовляв, чого бігати за кожним разом по думку громади? У неї теж є межа компетентності.
Скажіть, що робити, як реалізовувати наші повноваження, які рішення приймати. Вибачте, це не влада. Дотримання Конституції і законів України на території там міста Львова. Це є функції влади, а не для того, щоб запитатися.
У нас сьогодні змінена психологія. Сьогодні чиновник – це величезне ЦАБЕ, яке самостійно чомусь бере на себе право ухвалювати за городян, за власника рішення. Наше завдання свободівців сьогодні максимально збалансувати, щоб городяни як спілка співвласників міста, ухвалювавши своє рішення, і виконавчий орган влади, малесенький чиновник, має сказати «так є» і виконати його, маючи свої знання, своє вміння, за що городяни платять йому кошти. А якщо ви не можете, то є механізм, який називається папір А4 формату, заява за власним бажанням.
Але колишні депутати подібні заяви не писали, рахували себе членами такого собі закритого клубу. Львів'яни їх звільнили самі на останніх місцевих виборах. А нова міська рада діє жорстко. Інформація відкрита, журналістам необмежений доступ. Почистили чиновників дозвільної системи, які свідомо гальмували роботу.
З цієї каденції ми прийняли позицію, щоб оперативніше розглядати справи, щоб вони не залежувалися в нас. І, відповідно, люди оформляли договори оренди, викуповували земельні ділянки і йшли надходження до бюджету.
Якщо громада підтверджує, що вона хотіла би бачити на тій території той чи інший заклад, той чи інший там якесь будівництво чогось там, то відповідно ми однозначно включаємо порядок денний і голосуємо. Якщо громада проти, ми таке питання не виносимо. Це абсолютно повністю протилежне те, що робилося в попередній каденції.
Результати не забарилися. Громадські слухання та прозора дозвільна система ударили по хабарництву.
Тільки за 2 місяці цього року місто має від оренди землі 16 мільйонів гривень, земельного податку 7 мільйонів. Міський план таких надходжень виконується з лихвою. Вперше за два останні роки.
Та львів'яни далекі від ейфорії. Міське господарство чекало на доброго господаря роками.
Не можна за півроку, чи за рік, чи навіть за 2 роки змінити ситуацію в місті, в кварталі, в районі, якщо попередніх 20 років, чи, можливо, навіть 70, ну, десь не до кінця все правильно робилось. Але якщо прислухатися до громади, якщо робити все правильно, якщо робити поступово крок за кроком, то результат буде рано чи пізно.
Тепер серед пріоритетів громади міста ґрунтовна інвентаризація Львова. Мабуть, перша з австрійських часів, бо парадокс, його мешканці не знають досі, скільки і чим саме вони володіють, скільки це коштує і як цьому дати раду. Так крок за кроком наводитимуть лад у власному домі.